Corvette Z06 FIN навчаються важким шляхом того, що відбувається, коли галас помирає. Z06, коли ажіотаж гине і реальність стукає у двері. Роздуми власника та експерта. Ринок автомобілів – це не постійна річ. Вчорашній кумир, вчорашня мрія сьогодні може виявитися просто автомобілем, який не такий цінний. І приклад Chevrolet Corvette Z06 – це чітке підтвердження цього. Як хтось, хто слідкує за ринком автомобілів і, що ще важливіше, володіє кількома спортивними автомобілями, я спостерігаю за тим, що відбувається з Z06 з особливим інтересом. І я можу сказати, що настав час переосмислити ставлення до цього, безперечно, видатного автомобіля. Кілька місяців тому, коли Z06 вперше потрапив на ринок, все було, щонайменше, справи. Дилери заробляли статки, продаючи автомобілі на величезних націнках, а торгові посередники придбали їх, сподіваючись швидко заробити. Я пам'ятаю мій знайомий, завзятий фанат Corvette, який був готовий заплатити премію в розмірі 30 тисяч доларів, щоб якомога швидше отримати машину. Потім я попередив його, кажучи, що це грає з вогнем, що рано чи пізно ринок виправить. А тепер настав момент істини. Продаж прикладу 2025 за 137 500 доларів при принесенні трейлера – це не просто номер. Це сигнал. Сигнал про те, що ринок Z06 перестав бути спекулятивним міхуром і повернувся до більш реалістичного напрямку. Це, безумовно, менше, ніж 169 875 доларів MSRP, але головне, це значно нижче шалених цін, які ці машини продавали лише кілька місяців тому. Я не приховую того, що на початку мене також заінтригувало можливість заробити гроші, перепродаючи Z06. Хто не хотів би заробити швидкий долар, купивши машину, яка, здавалося, лише дорожче. Але я завжди намагаюся підходити до таких речей з крутою головою, аналізуючи ситуацію та оцінюючи ризики. А у випадку з Z06 ризики мені здавалися занадто високими. Чому? Це просто. На ринок автомобілів, особливо на ринок спортивних автомобілів, впливає багато факторів. Дефіцит, ажіотаж, ажіотаж у соціальних мережах – все це може тимчасово надути ціни, але не може підтримувати їх на штучно високому рівні на невизначений термін. Рано чи пізно настає момент, коли покупці починають розуміти, що вони платять більше за автомобіль, ніж варто.
Саме це сталося з Z06. У перші місяці після виходу на ринок його ціна була визначена не реальною цінністю, а бажанням торговців та торговими посередниками заробляти якомога більше. Вони створили штучний дефіцит, змусивши покупців платити більше за автомобіль, ніж слід. Але зараз ситуація змінилася. Покупці стали більш розумними. Вони почали порівнювати ціни, шукати альтернативні варіанти та усвідомлювали, що не було сенсу переплатити за машину, який може втратити цінність за кілька місяців. І це, безумовно, добре для ринку в цілому. Я вважаю, що зниження цін Z06 – це не кінець епохи, а скоріше початок нового. Це можливість для тих, хто справді любить цей автомобіль і хоче придбати його, щоб отримати його за більш розумною ціною. Це можливість для тих, хто не хоче переплатити за галас та спекуляції, щоб отримати машину своєї мрії. Що це означає для потенційних покупців? Якщо ви вже заплатили доплату, намагайтеся не панікувати. Z06 продовжує залишатися чудовою машиною з видатними показниками. Але будьте готові до того, що його цінність може не зростати стільки, скільки ви очікували. Якщо ви плануєте придбати Z06, зараз чудовий час для цього. Ціни знижуються, і ви можете отримати автомобіль за більш розумною ціною. Якщо ви плануєте перепродати Z06, забудьте про швидкі гроші. Ринок вже несприятливий для спекуляцій. Мій особистий досвід та спостереження. Я володію Porsche 911 GT3, який також зазнав періоду шуму та високих цін на перепродаж. І я можу сказати, що спостерігати за цим процесом є і цікавим, і повчальним. Я бачив, як люди переплачують за автомобілі, які очікують швидкого долара, лише розчаруватися, коли ринок виправляє. Я завжди дотримуюся принципу: купуйте машину, яку ви любите, і використовуйте його. Не купуйте машину, щоб заробити на ньому гроші. Тому що ринок – це непередбачувана річ, і ви ніколи не знаєте, коли він повернеться проти вас. Чому Z06 залишається переконливим автомобілем, незважаючи на зниження цін? Незважаючи на те, що ціни на Z06 знизилися, це все ще привабливий автомобіль з багатьох причин. Видатні функції: 5,5-літровий двигун LT658 виробляє 670 КС і забезпечує неймовірне прискорення. Унікальний дизайн: Z06 має агресивний і незабутній вигляд.
Просунуті технології. Z06 оснащений найсучаснішими технологіями, такими як магнітна адаптивна підвіска, управління їздою та гальмові гальма Brembo. Престиж. Z06 – це флагманська модель Corvette і символізує престиж та успіх. На закінчення. Зниження цін на Chevrolet Corvette Z06 – це природний процес, який є результатом коригування ринку. Це не кінець епохи, а скоріше початок нового. Це можливість для тих, хто справді любить цей автомобіль, отримати його за більш розумною ціною. І це нагадування про те, що ринок – це непередбачувана річ, і ви ніколи не знаєте, коли він повернеться проти вас. Пам'ятайте, інвестування в автомобілі – це не завжди вигідний бізнес. Важливо підійти до цього розумно, а не переслідувати швидкі прибутки. Ключовий винос – купуйте автомобілі, які вам подобаються, і використовуйте їх. Не купуйте машини, щоб заробити на них гроші. Я вірю, що Z06 все ще буде знаковим автомобілем, навіть якщо його ціна вже не піднімається так швидко, як колись. Це автомобіль, який дає незабутній досвід водіння і є втіленням американської сили та стилю. І я радий, що зараз більше людей зможуть насолодитися цим автомобілем за більш розумною ціною.